Доброго дня, першокласники! Привіт, Равлику!
Привіт.
Друже, ти любиш казки?
Звичайно, хто ж їх не любить?
У такому разі пропоную сьогодні на уроці завітати до казки.
Чудово! Як вона називається?
Ти обов'язково дізнаєшся про це, коли відгадаєш загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Ця казка як зветься? Хто б відповів?
Сонечко, я знаю, це казка про червону шапочку.
Правильно, однак сьогодні нас очікує не лише мандрівка, а й важливе завдання.
Дуже цікаво. Розкажи, що необхідно зробити.
Ми повинні допомогти червоній шапочці швидше потрапити в гості до бабусі.
Упевнений, дітки нас підтримають. Ой, як смачно пахне кошик червоної шапочки.
Равлику, це не кошик пахне, а те, що в ньому лежить. Пригадай, що дівчинка несла бабусі.
Е, здається, пиріжки.
Саме так. Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Порахуй, будь ласка, скільки всього пиріжків було в кошику червоної шапочки?
Два пиріжки з м'ясом і один із сиром. Усього три.
Молодець, Равлику. Тепер скажи, яких пиріжків більше, а яких менше?
З м'ясом два пиріжки, з сиром один. Отже, з м'ясом пиріжків більше, а з сиром менше.
Як це можна зобразити?
Не знаю. Дітки, підкажіть мені.
Ми можемо зобразити це за допомогою знаків менше і більше. Якщо пиріжків із м'ясом більше, то запишемо так. Два більше, ніж один.
А якщо пиріжків із сиром менше, то запишемо
Один менше, ніж два.
Правильно, Равлику. Що ти можеш сказати про число три? Як воно утворилось?
Число три на письмі позначаємо цифрою три. Крім того, воно складається.
Бачу, Равлику, тобі потрібна допомога першокласників.
Я теж так думав. Число три складається з один і один і один, або з два і один, або з один і два. Крім того, в нього є сусіди два і чотири.
Молодець, друже! Равлику, як ти думаєш, якою стежиною червона шапочка швидше дійде до бабусиної хатинки?
Навіть не здогадуюся.
Гаразд, тоді скажи, як називають лінії, утворені стежками?
Друзі, можливо, ви знаєте? Перша лінія крива, друга пряма. Я подумав і вирішив, що дівчинці краще йти до бабусі прямою стежкою, тому що вона коротша, ніж крива.
Чому? А вже ж, Равлику, ти знаєш, які дерева ростуть біля бабусиної хатки?
Ялинки.
Правильно, з яких геометричних фігур складаються ці ялинки?
Дітки, поміркуймо разом.
Ці ялинки складаються з трикутників.
Правильно, равлику, ось послухай. Чи нас постав, чи покрути, торкнись, порухай, чи потри, перенеси туди, сюди. У нас всього по три, вершини три і три кути, три сторони, як не крути.
М, смачні. Чому ж їх так мало?
Друже, про що ти говориш?
Про пиріжки. Ми допомогли червоній шапочці безпечно потрапити в гості до бабусі. Врятували її від злого вовка. А вона нас лише одним пиріжечком пригостила.
Равлику, невже ти забув? Дівчинка несла гостинці своїй бабусі.
Справді, дякую, сонечку, що нагадала. Урок був дуже цікавий, тому про все інше я забув.
До речі, равлику, дітки хочуть послухати висновок уроку.
Гаразд, сьогодні ми ознайомилися з числом та цифрою три. Навчилися його утворювати.
Крім того, ознайомилися з кривими та прямими лініями.
Навчилися розпізнавати трикутник. До побачення!
До наступної зустрічі!